Сьогодні отримуємо таку машинку клієнтську. Lexus NX 2018 року. Ціла безпека. Зараз будемо заводити. Завелась. З полтичка ніяких помилок немає. Зараз їдемо своїм ходом. Так, розібрали Lexus. Дві дверки, чотири петлі. І отут от день четвертий. Вже приміряли дверку в колір. Повісили завіси. Так, іде малярна підготовка. Так, наступний день. Як бачите, вже дверка донорська стоїть. Трошки її підрівняли, бо була погнута. Так, машинка виїхала з малярки. Все красиво. На зборочку стала. Так, з Lexus все закінчено. Все вийшло дуже файно. Сьогодні приїжджає забирати його новий власник. Сертифікацію зроблено. Машинка після комплексу. Полірована, відмальована і готова для установки на облік.